Всім привіт! Ми на ринку Шувар, ми глянемо ціни на фрукти.
Рано.
Доброго ранку.
Такі двадцять п'ять.
По двадцять п'ять, а ось такі також двадцять п'ять, а ось такі по двадцять чотири, а ось такі, такі двадцять, ось такі двадцять три, так?
Такі теж двадцять п'ять. Такі двадцять чотири. Молочка, да? І голден такі двадцять три поменше. Да, так.
От, двадцять три, а ось ці також двадцять три, а ось це чемпіон по двадцять чотири, це напроти дванадцятого навісу, ось такі яблучка.
То теж так само. Таке чемпіончик. двадцять чотири.
А скільки така груша?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять, двадцять.
Є двадцять п'ять, а така
По двадцять п'ять,
Солодке.
двадцять.
а ось така по двадцять, а айва
двадцять менше. А Іван?
А його двадцять п'ять теж.
по двадцять п'ять, а ось таке яблучко,
Таке?
так,
Таке двадцять вісім.
по двадцять вісім. Тут також є гарний вибір яблучок під дванадцятим навісом.
Чемпіон є, Ліза є.
Чемпіон, топаз, ліза.
Тут Ліза, Топаз.
А ось таке скільки буде?
Це чемпіон.
Чемпіон по двадцять сім.
двадцять сім.
Тому кому треба яблучко, є дос-, досить гарний вибір. А по скільки?
вісімдесят.
вісімдесят. А по скільки груша?
тридцять п'ять.
Ось така тридцять п'ять, а ось ця більше сімдесят.
сімдесят.
А чорнослив?
сто гривень.
По сто. Скільки таке яблуко?
Такі, пані, вісімнадцять гривень.
По вісімнадцять.
Супер яблучко.
А ось такі яблучка по скільки?
двадцять.
По двадцять, а ось ці?
двадцять три.
По двадцять три.
Такі суперові, такі все до дна.
А ось ці по двадцять п'ять.
Одне в одне.
А ось таке яблуко по тридцять.
тридцять гривень. Є ще двохрядка.
Скільки такі яблука? По двадцять п'ять? А двадцять три, так? А ось такі? двадцять чотири. А по скільки ось ця груша?
Така сорок.
сорок. А ось більше?
вісімдесят і така шістдесят.
вісімдесят. А ось ця шістдесят. А ось це яблучко?
Таке яблучко двадцять чотири.
двадцять чотири. Що по чому слива? По сімдесят. А ось така груша?
Це така, що губами. Зубів не треба. Стигла.
Така стигла по п'ятдесят.
п'ятдесят гривень.
І ось такі сухофрукти різні. По сто сімдесят, ізюм сто вісімдесят, двісті і по триста п'ятдесят, курага є по триста і по чотириста п'ятдесят. І фініки запитувались, є по сто п'ятдесят і є по сто десять. І різні крупи.
То вони там, я знаю, по сім, по вісім кілограмів, може більше. Добре, добре.
Ось таке манго сушене є по сто п'ятдесят. Є різне асорті. Ось така халва є. Також є курага, чорнослив.